Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Мамине свято я зустрічаю, я матусі її кучаю.
Я подарунок.
Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Матуся, я до них повернуся, вона добра і привіта, ніби сонце, ніби світа.
Матуся.
Матуся наша рідна, терпелива, така весела, гарна, дуже мила. День матері вітаємо сердечно, за твою мудрість і ласку безкінечно. А біля світі душу кохаю.
Це.
Це велике свято. Щиро вітаю.
Мама, матенька, матуся, я добра у тебе суся. Ти нас краса світі, мама добра, добра, ніжна і ласкава. Матуся, дай твої ручки поцілую. За шийку тебе обійму. І шички поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже я тебе люблю.
Ча.
Темная і зумная, мамочка рідненька, завжди лагодна, як сонце сміється.
За. Ла.
Мою маму на роботі дуже сильно поважають.
Ти.
Ти найкраща, і я хочу, хай по честі знають.
І.
Мамо, добре, що не сестричку ми ти моєї теплоти та какой рости.
Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Мама з усіх найдобріша моя, а найгарніша матінка я. Кращої мами на світі немає, я точно це знаю.
Найгарнішу, найдобрішу і люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, Теж любить не перестане.
Привіт, йде вістяти, найкраще вітання, найкрасивіші у світі моя люба мама. Усі матусі дуже гарні, згоден я із вами, але краще, як у мене, не знайдете мами. Кожен любить свою маму, бо вона найкраща сама. Найдорожча нам людина, люба мамочка єдина.
У матусі руки лагідні, ніжністю сповнені, а її усмішка зоряна радує мене. Біля мами завжди добре мені, тепло мені, любо мені, коли мама мене обійме, все лихе мине. Бо матусеньку свою дуже сильно я люблю, вона ластівка моя, ніжна пісня солов'я, мами посмішка і сміх, наче сонечко для всіх, наче зірочка ясна, моя фея чарівна. У моєї мами серденько ніжністю сповнене, пожаліє мене лагідно, сльози обітре. Біля мами завжди добре мені, тепло мені, любо мені, коли мама мене обійме, все лихе мине.